Я приїхала зараз в будинок, бо хочу тут встановити ще відеонагляд і замінити ще трошки, оновити сигналізацію. І в мене така ностальгія, прям не можу, я так настільки сильно люблю цей будинок, бо вкладала сюди повністю все. Диванчик. Поки будинок на продажі, я сюди час від часу приїжджаю, будинок повністю отоплюється, приїжджаю сюди, проводжу деякий час, працюю, щоб він, типу, знаєте, було відчуття, що тут хтось знаходиться. От зараз хочу ще трошки його оновити, відеоогляд, нагляд <laughs> зробити.
But if we're strong enough to let it in, we're strong enough to let it go. Oh, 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 oh.